Під час війни багато підприємств змінює свою податкову адресу. І виникає питання, куди сплачувати податки, які стосуються заробітної плати, ЄСВ, ПДФО, військовий збір, а куди подавати цю звітність об'єднану? За старим чи за новим місцем? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин і давайте розберемося в цих питаннях. Відповідь на це питання лежить у наказі Мінфіну про порядок обліку платників податків. Це є наказ 1588 ще від 2011 року. І давайте подивимося з приводу ПДФО та військового збору спочатку. У разі зміни місцезнаходження, пов'язаного із зміною адміністративного району, суб'єкт господарювання до закінчення поточного бюджетного року сплачує ПДФО та військовий збір за попереднім місцезнаходженням, тобто за попереднім місцем. А от ЄСВ сплачується за новим місцем обліку. Але з приводу сплати ЄСВ за новим не слід поспішати, і ось тут є деяка порада. Справа в тім, що взяття на облік в контролюючому органі за новим місцезнаходженням як платника податків, так і платника єдиного внеску здійснюється не пізніше спливу місячного строку з дня отримання відомостей та заяви про зміну місцезнаходження, місця проживання платника, ну, якщо це ФОП. Тому при сплаті ЄСВ є рекомендація така: необхідно з'ясувати у контролюючому органі за новим місцем обліку, чи взято вас як суб'єкта господарювання, як платника податків на облік. Якщо взято, ЄСВ платимо за новим, якщо ще не взято, то все-таки за старим. Що стосується податкового розрахунку, ну добре, податковий розрахунок містить у собі і ПДФО, і військовий збір, і ЄСВ. ЄСВ платимо за новим, ПДФО військовим за старим, а куди здати те, що об'єднали по цим податкам? А податковий розрахунок подається за основним місцем обліку. А основне місце обліку – це, власне, нове місце знаходження. Тому податковий розрахунок, оця об'єднана звітність, одразу подаємо за новим місцезнаходженням. І тепер я вам наведу ще такий приклад, от який прозвучав на одному з останніх семінарів. Мене колега запитала, змінили місце знаходження, а точніше податкову адресу 2 вересня. Куди подавати податковий розрахунок? Ну і ми розуміємо, в зв'язку з чим питання. Загальна відповідь така: податковий розрахунок за новим подаєте, ПДФО військовий збір за старим платите до кінця бюджетного року, ЄСВ платите за новим. Тут якби зрозуміло. Але питання чому постало? Тому що зміна місцезнаходження відбулась з 2 вересня, а за третій квартал ми звітуємо за липень, серпень і вересень. Виходить, що липень, серпень у нас був по одному, а вересень що по-іншому? Значення немає. Оскільки звітний період за третій квартал наступив з 1 жовтня, і у ситуації, як приклад, яку я навела, з 2 вересня змінили місце знаходження і змінили податкову адресу, а отже, станом на 1 жовтня ми подаємо податковий розрахунок за весь квартал, у тому числі, звичайно, і за липень, за серпень, об'єднану звітність за новим місцезнаходженням. ЄСВ платимо за новим, але після того, коли з'ясуємо, що нас взяли на облік у податковій, а ПДФО і військовий за старим місцезнаходженням. По цьому питанню у мене все. А всі інші питання, які стосуються квартальної звітності, списання боргів дебіторки та кредиторки під час війни, новацій, які відбулися у благодійній допомозі, яку ми надаємо фізичній особі, у тому, як правильно сформулювати у договорі, відобразити у бухобліку та у звітності прив'язку ціни у договорі до валюти, про ці всі питання і новації, так, які відбулися за останній квартал, уже скоро на квартальному семінарі. Квартальний семінар, знаєте, це як це таке місце, де зустрічаються всі ті, хто тримають руку на пульсі у питаннях податкового законодавства. Тому, якщо ви себе до таких відносите, ласкаво прошу і до зустрічі! Колеги, готуйте своє цікаве питання і до зустрічі на квартальному семінарі!